Добрий день вам, добрі люди, хай завжди добро вам буде. З Різдвом Христовим вас вітаєм, миру й злагоди від душі бажаєм.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє заспіваємо сьогодні. Коляда лунає по всій Україні. Христос народився,
Весь народ радіє!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, маленькими рученятами весь світ обіймає, і вашу дитину, і вашу родину, і всю Україну.
Із вуст в уста, від роду і до роду, колядка лине від дитячого фольклорного гуртка «Мереживо» будинку культури села Добринівці. Дзвенить вона від хати і до хати, щоб людям щиру радість побажати.
Веселіться і радійте, українці в цій порі, колядуйте, любі, сійте, бо Різдво вже на дворі. Нам на радість народився Божий син Ісус Христос. Він зійшов і засвітився, щоб добре всім було.
Колядуйте та щедруйте, сійте зерна доброти, від душі усім вінчуйте, любі друзі, навіки.
Веселіться і радійте, святий вечір за вікном, колядою серце грійте, всіх згадайте за столом, бо на світ уже з'явився наш Спаситель із небес, щоб народ наш звеселити від святих його чудес.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, діви воплотився, як чоловік пеленами, у Богу повився, як чоловік пеленами, у Богу повився. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Царя Бога прославляю, на колінця припадаю, царя Бога прославляю. Боже, ти наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю. Даруй літа щасливі, цьому дому господарю.
У кожному домі, у кожній родині, хто серцем з любов'ю до Бога молився, хай щастя і радість панує віднині. Христос народився!
Славімо Його! Ходять зорі, ходять зорі по небеснім полі, вже Христос нам народився, славімо Божу волю. Всім ангели сповіщають радісну новину, в яслах бачать, прославляють пресвяту дитину.
Коляда іде по світу, йде у кожну хату. Сніг розсипав білим цвітом по землі освяту.
Дзвонять зорі, дзвонять зорі, в голосні дзвіночки, розквітають о тій порі різдвяні віночки, колядують добрі люди, світ розвеселився, хай добра усім прибуде, Христос народився.
На різдвяні свята всі ся радуймо, старші і молодші заколядуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світле дні. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світле дні. А вже нічка темна землю вкриває, а пречиста діва місця шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в вертепі заночувати. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в вертепі заночувати.
Люди не прийняли, жаль її було, для Ісуса в світі місця не було. Лиш широкі степі у вільнім вертепі, там пречиста діва сина зродила. Лиш широкі степі у вільнім вертепі, там пречиста діва сина зродила. Пастушки стаєнці тоді не були, вони своє стадо в полі стерегли. Ангели злетіли, пастушки зраділи, про велике чудо розповідали. Ангели злетіли, пастушки зраділи, про велике чудо розповідали. На різдвяні свята всі ся радуймо, старші і молодші заколядуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світлені дні. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світлені дні.
Маленький пастушок загорнувся в кожушок.
Чути, чути, чути.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, ходжу від хати до хати Ісуса Христа вітати. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка й горішки – це наші потішки.
Я мала пастушка, загорнулась кожушка, на скрипоці граю, всіх ось люди звеселяю. І ми хочемо колядувати, колядку заспівати дідусеві та бабусі, і тому дядькові, що в кожусі. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Я дівчинка маленька, у мене спідничка рябенька.
Чобітки чорненькі,
будьте з праздником здоровенькі.
Дякуємо.
Були. А куди це ви так нарядилися?
Та хочемо з вами колядувати.
А чому у вас такий великий кошик? Ой, дивно же ти! Так ми ідемо колядувати до наших родичів, а вони завжди такого наготують, а може й нам дадуть.
Колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядничок рветься.
Візьміть його до хати, він нам буде співати коляди. Візьміть його до хати, він нам буде співати коляди.
А в печі.